Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Так як це ретро-ігри по-українськи, тому, звісно, розмова буде про ретро-ігри. Завдяки саме ретро-іграм ми можемо трошечки згадати дитинство і поринутись у ті пригоди на тих самих приставках та комп'ютерах, які були у нас в дитинстві. Одною з самих популярних консолей 90-х була консоль Dendy у нас. Але я хочу сьогодні розповісти не про консоль, а про комп'ютер. І саме про комп'ютер, на якому я пограв ще раніше, ніж на консолі Dendy. Це був мій шкільний комп'ютер Yamaha QVT2. А верніше, я хочу сьогодні поговорити про комп'ютери з операційною системою MSX та MSX 2. Я нещодавно провів по цій системі стрім, показував дуже багато ігор. Там ігри дуже схожі з іграми на Dendy, деякі кращі, деякі хужіше виглядають, деякі так дуже схоже. І це в основному платформери, всілякі літалочки та якісь пригоди, але не дуже багато мені попадалося ігор саме жанру гонки. І тому сьогодні я вирішив розказати одразу про дві ігри саме жанру гонки. Але ми побачимо не звичайні гонки, а гонки кінця 80-х років, восьмибітні гонки, та ще й не на консолі, а на справжньому комп'ютері. І давайте запустимо першу гонку, я буду вам про них розповідати. Перша гонка називається Mad Rider. Mad Rider був випущений у 1987 році студією Carry Lab. Якщо чесно, я сильно про цю студію нічого не знаю. Дуже рідка студія. І це справді восьмибітна гоночка, доволі з симпатичною графікою, вчитуючи, що це 1987 рік. Ви керуєте гоночним автомобілем, дуже схожим на Porsche. Ззаду взагалі він схожий на Ferrari, але коли він розгортається, видно круглі фари, тому, скоріш за все, це Porsche. І ваше завдання за окремий час проїхати трасу за той час, який вам відводиться, проїхати трасу. Трасу проїхати, зразу скажу, дуже важко встигнути, тому що за кожну помилку вас гра просто наказує, і вам просто не вистачає часу. В грі вашими основними опонентами і ворогами йдуть інші гоночні автомобілі, які намагаються загальмувати ваш рух, там трошечки вам заважають, намагаються вас підрізати на дорозі. Ну, це їх завдання. На жаль, коли ви навіть трішечки доторкаєтесь до автомобіля такого, то ваш автомобіль вибухає, і поки він відновиться, ви втрачаєте там дорогоцінний час, пару секунд. Також гальмувати в цій грі у вас будуть плями масляні, які розкидані на дорозі, або якісь льодяні лужи, які розгортають ваш автомобіль, і автомобіль також втрачає швидкість і втрачає час. Також є мотоциклісти. Якщо ви в них врізаєтесь, ваш автомобіль не вибухає і Просто ви також розгортаєтесь як на масляній плямі. Але це все, на жаль, тормозить вас, а час дуже швидко спливає і дуже важко встигнути доїхати. Окрім того, не можна виїжджати в кювет. Якщо ви виїжджаєте з основної дороги, то ваш автомобіль автоматично загальмовується, їде дуже повільно, а якщо ви вріжетесь в якийсь стовбур або в дерево, то ваш автомобіль знову вибухне і знову вам чекати, поки він відновиться. Всього в грі є аж 6 трас, які ви можете обрати з самого початку гри і почати з любої. Тому навіть якщо ви трасу не проїдете, ви завжди можете подивитися всі траси, як вони виглядають. А як я сказав, виглядають вони як для 8-бітної графіки 80-х років доволі непогано. Це не супершедевральна графіка, як для платформи MSX, дуже багато ігр виглядають набагато краще, але в цілому доволі непогана стандартна гоночка тих часів. Керування автомобілем доволі важке. Не скажу, що їм супер приємно керувати, тому що дорога постійно у вас намагається увести вас в бік, щоб ви вилетіли в кювет і щоб забрати у вас ті самі дорогоцінні секунди, які вам не вистачить, щоб доїхати, наприклад, до кінця. Але ну, в цілому, якщо трошечки потренуватися, то ви можете впоратись з керуванням, хоча вам дуже будуть заважати ті самі автомобілі ваших опонентів, які будуть вас намагатися збивати. До речі, автомобілі опонентів також можуть вести себе по-різному. Наприклад, темний автомобіль, він постійно вас підрізає, намагається збити. Світлий автомобіль поводиться трошки, ну, якби також агресивно, але трошечки простіше. А ось якийсь там синенький і червоний автомобілі, вони сильно вас не трогають, вони їдуть по своїй полосі, і ви їх спокійнісінько обганяєте. Також в грі є поверапи, які ну, можна побачити не часто, але ви можете відновити час, якщо візьмете кружочок з літерою Т, а також можете трошечки там побільшити свою швидкість, якщо візьмете кружочок з літерою Б. Але вони так рідко з'являються і так важко з важким керуванням їх взяти, що ну, дуже-дуже це важко, і мені, наприклад, майже ніколи не вдавалося підібрати той самий поверап. Отак десь виглядає ця гра, стандартна гоночка 80-х років. Якщо б я її побачив у 87-му році, мені здається, вона б мені сильно сподобалась. Симпатично намальовані машинки, різні зони, які міняються, хоча і доволі блеклувата графіка, але це на теперішній час, на ті часи це було доволі непогано. Ну і давайте про цю гру вже досить, і я буду розповідати вам про іншу гру. Чому я обрав саме ці дві гри? Тому що друга гра також схожа геймплейно на першу гру, але вона відрізняється графікою, і цю гру ви могли вже бачити на більш молодих консолях, більш потужних. Ця гра називається Out Run. Давайте ми її також запустимо. Ця гра була випущена вже в 88-му році і випустила її компанія Sega.
Можемо дивитися цю гру. Тут ми керуємо вже кабріолетом. Графіка тут виглядає вже ще симпатичніше, тому що, наприклад, сама дорога намальована, в принципі, так же, як і в попередній грі, але якщо взяти самі, ну, те, що поля понад дорогою, то це вже не якісь рисочки, а вже воно намальоване одним кольором, воно вже так не мерехтить перед очами, і пальми також ми частіше бачимо, ніж в попередній грі. Сама суть гри дуже схожа з першою частиною, ну, з першою грою. Вам треба проїхати трасу, але тут траса зроблена одна, і ви можете її доїхати різними шляхами, ну, з різними поворотами. В цілому гра, ну, те саме у нас також дається той самий час, але тут є чекпоінти. Цей час у нас не закінчиться аж на кінці траси, а треба за цей час, що вам дався, доїхати до чекпоінта і потім їхати далі. Щоб доїхати до фінішу траси, треба проїхати таких чекпоінтів доволі багато. І якщо ви будете завертати, ну, наприклад, спочатку вправо, коли у вас буде розвилка, потім вліво, то ви будете їхати набагато довше, якщо, наприклад, будете обирати розвилку одну, ну, все будете постійно, наприклад, звертати направо, тому що мапа доволі розвітлена і тому можна проїхати трасу різними шляхами, і це буде для вас винагорода завдяки тому, що ви побачите різні краєвиди. В цілому графіка тут також непогана, як для 80-х, для кінця 80-х років. Що ще приємно, ось бачите, ми проїхали чекпоінт. Що ще приємно, що коли машина врізається в машини, ну, інші машини на дорозі, вона не вибухає, а просто трішечки замідляє швидкість. Тут головне в цій грі не вилітити в кювет, тому що якщо ви з'їжджаєте з головної дороги, то ваша машина, якщо довго в'їжджає в кювет, вона просто врізається в якусь з, ну, там, з якісь стовбурів та те, що і перегортається. І це також ви витрачаєте час, тому що на цю анімацію, поки ваша машина перегорнулася, потім відновилася, це також, ну, спливають дорогоцінні секунди, які також вам дуже потрібні. Ця гра виглядає симпатично, як для MSX. Звісно, ті люди, які грали цю гру на Sega Mega Drive, скажуть, що, ну, ця графіка набагато хужіша. Але, ну, не забуваємо, це 8 біт, і це навіть не консоль, а шкільний комп'ютер, який, в принципі, зроблений не для ігор, а для того, щоб, ну, він і роблений і як ігровий, і як комп'ютер для праці. Тому що цікаво, що у MSX були не тільки дисководи, в які можна було вставляти дискети, да, з програмами та з іграми, а також і були картриджі, саме ігрові картриджі, такі самі схожі, як на Денді, тільки трошечки більше, і можна було вставляти ті самі картриджі і грати в ігри. Тому, в принципі, MSX можна позиціонувати як не тільки комп'ютер для навчання, а також і все-таки як комп'ютер трохи ігровий. Ну і з-за цього і графіка на ньому, ну, посимпатичніша, наприклад, ніж на тому самому Спектрумі або там, ну, таких Амстарді, інших комп'ютерів тих часів. І що цікаво, виглядає ця графіка навіть, ну, так, схожими на якісь ранні DOS ігри, ну, самі такі ранні, на самих перших DOS комп'ютерах. Ну, в цілому, гра, не скажу, що перша, що друга гра додає такого великого драйву, хоча це і гоночки. Можливо, із-за того, що, наприклад, в першій грі навіть ми трошки чули рев мотора, а в другій грі ми його не сильно чуємо, але музичка постійно супроводить нас, ну, під час цієї гонки, перегонів, і що в першій грі вона була доволі спокійна, не драйвова, і що в другій грі це така спокійнесенька музика, таке відчуття, що ви просто сидите, їдете там такою приємною локацією, да, тут у нас то пальмочки, то, ну, можливо, це Каліфорнія, то якісь пляжі, можливо, далі будуть. І таке відчуття, що вам не треба нікуди спішити, ви спокійнесенько їдете під спокійну музику. Але насправді це все оманливо, тому що час спливає, і часу вам дається з одного чекпоінта до іншого небагато, і кожна ваша помилка, на жаль, може зробити так, що час сплине і на цьому ваша гонка закінчиться. До речі, що в першій, що в другій грі немає ніяких життів і продовжень. Коли у вас час спливає, ви просто починаєте гру заново і не зможете, ну, якби, продовжити з того місця, де у вас закінчився час. Тобто, здається, тільки одне життя. Но це не з-за того, що ігри суперскладні, а просто із-за того, що в першій грі ми могли побачити, що обрати кожну зону, да, з самого початку гри побачити всі зони. А в другій грі просто вона не дуже довга, тому, ну, у вас просто є одна траса, яка з багатьма розвілками, і ви можете її проїжджати або так, або так. Тому, в принципі, ігри коротенькі, і із-за цього і там дається тільки одне життя. Мені ці ігри, ну не скажу зараз, в ці ігри можна пограти тільки з шанувальником саме ретро-ігр, не скажу, що ви там від них відчуєте такий крутий драйв, як, наприклад, від Need for Speed, да, ранніх, або таких ігор, або, ну, можливо, якихось сеговських ігор, але в цілому, щоб подивитися історію, з чого все починалося, як виглядали перші ігри цього жанру, ну, я думаю, це буде цікаво. Тому спробувати уділити таким іграм декілька хвилин можна. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Вдячний вам за перегляд цього ролика, буду вдячний за коментарі під відео та за вподобайки, ну і, звісно, за підписочку на канал також буду вдячний. Ну і що, побачимо на нових відео. Всім пока!